Всім доброго дня! Сьогодні я вам хочу показати, як зробити рамку. В мене рамка буде під мережку гречка. Ось тут ви можете побачити, я відшила зразочок, це мережка гречка, ось вона в рамочці. Це пуста рамка, де всередині витягнуто 6 ниток, це якраз під мережку гречка. Чому саме з рамкою? Ну, мені так здається, що так набагато красивіше. І зараз я вам покажу, яка різниця. Ось це у нас прутики обкручені, така рамочка. А ось в мене є мережка, де немає рамки. І рамочку ви можете зробити під будь-яку мережку. Зараз я вам покажу на схемі, як розрахувати, скільки нам ось тут робити качалочок. Ось у мене є така схема, ну, дуже проста. Ось це у нас качалочка, в мене на 18 ниток. І ось це рамочка. Рамочка у нас виходить на 6 ниток. Дві нитки посередині витягуємо і залишаємо. Дві залишили, дві витягнули, і потім дві залишили. А це у нас середина для мережки гречка, а ось це у нас на 6 ниток ще одна рамка. Тож починаємо робити рамку. Обкручуємо 18 ниток, 6, 6 витягнуто для гречки і ще 6 рамки по нашій схемі. Починаємо. Обкручуємо 4 нитки. Хвостик потім заправимо в кінці. І так обкручуємо 18 ниточок.
Так, 18. Ось цю ниточку, ось цю ми залишаємо, ми потім будемо обкручувати прутики. Ось цю ниточку ми зараз заправимо, там позаду я зараз покажу. Заправляємо ниточку, виводимо її ось тут позаду. І просто продіваємо. Продіваємо і просто протягуємо. Все, можна обрізати. І зараз по нашій схемі ми дві нитки залишаємо, дві витягуємо. Піддіваємо ниточки голочкою. Починаємо обкручувати стовпчики. На 4 нитки. І виводимо на 2 ниточки вниз. Ось так. Ось такий прутик. І знову 4 ниточки. І виводимо на 2 вниз. Так, три трішки мені.
Так, закрутилися. Трішки розмотуємо нитку і продовжуємо. Ви можете не закінчувати тут качалочкою, я ще раз наголошую, але я ще зараз зроблю качалочку, а ви можете її зробити з цієї сторони вже коли завершите свій, ну, якийсь там вишивальний процес. Я не знаю, може це у вас буде якась більш складна така мережка, або така вузька мережка, як у мене тут представлена гречка. Зараз покажу вам вже результат, коли дійду до кінця. Дійшли до кінця, обкрутили прутики і зараз знову робимо качалочку на 4 ниточки вгору. Зробили качалочку з іншої сторони, перевернули виріб і нам треба знову тут витягнути ниточки. Дві залишаємо, дві витягуємо. Обережно підрізаємо. Раз, два залишили, дві подрізали.
І знову починаємо обкручувати наші прутики. Ось сюди виводимо ниточку і прутики по 4 ниточки. Голочку вивели, трішки стягнули. Ось така у нас вийшла рамочка. Для гречки ми підріжемо всередині 6 ниточок, тобто від прутика залишаємо 2 ниточки, далі подрізаємо 6 і знову у нас залишається 2. Покажу вам у наступному відео, як я роблю гречку. І ще скажу вам про матеріали, які використовую. Це тканина Belfast, це не білосніжна, а така слонова кістка, перший номер. І ось такі ниточки DMC. Вони в таких бабінках продаються, але в мене така намотка. Ось номер. Дякую, що були зі мною. До побачення!